В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово, Євангеліє від Матея. Ісус говорить притчу про Царство Небесне, і саме перше, що ми тут бачимо, Царство Небесне подібне на весілля. Не на похорон, а на весілля, не на смуток, а на радість, на щось таке приємне, на добре. Іншими словами, наш Господь вже з першого рядочка хоче сказати, що Царство Небесне там, де добре, з Богом добре. Не погано, а з Богом добре. Що ми робимо на весіллі? Ну та ж тішимося, та ж радіємо на весіллі. Отак само з Богом. Він кличе мене і тебе. Він кличе нас, щоб нам добре було. Щоб нам, не про нього навіть мова йде, про нас йде мова. Нам добре, бо ми раділи. Він дає запрошення. І от, що ми далі читаємо, читаємо, що тих, яких попросили, запросили, відмовили. І хтось пішов на поле, на крамарство, ще кудись, ще кудись. Не є аж хто знає якісь такі погані речі, але мені не цікаво бути з тобою, Боже. Мені не цікаво. Мені краще так, як я знаю, як мені краще. Не так, як ти знаєш, а так, як я знаю. Ми дивимося наступну таку річ. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. І от ми можемо подумати, що ж це за якийсь такий Бог? З однієї сторони, ніби Царство Небесне це гарно, це приємно, і він кличе, щоб всім нам було там гарно і приємно, а тут він бере і військо посилає, і вигублює. Більше того, ми на кінці Євангелія навіть читаємо, що й того чоловіка нещасного кинув в в'язницю. Оце Бог поганий. Оце Бог якийсь такий образу тримає. Образу тримає Бог. Не сподобався хтось йому і все. Але чи дійсно так? Давайте далі читаємо. Це я в кінці дам відповідь. Отже, кличе він інших і каже, кличте всіх підряд. В прямому сенсі цього слова. Кличте на оце щастя, на оцю радість, на оце добро. Кличте всіх підряд. І злих, і добрих. А це означає, що щоб бути з Богом, то не обов'язково ти вже маєш бути святим.
Не означає злих і добрих. Тобто ти є, ти стараєшся, е, тебе виходить, трохи не виходить, Бог тебе кличе, ходи, дитино, буде тобі добре. І ти йдеш. Але навіть якщо ти не стараєшся, і ти грішиш, і ти взагалі далекий, то Він тебе також кличе. Він тебе також кличе. Скільки би ти дров не наламав в своєму житті, Він тебе кличе. Прийди, хочу дати тобі щось краще і більше. Ось запрошення, приходь. І вони прийшли. Прийшли ті, які не дуже були файні всі, а злі й добрі прийшли. Однак, однак, цар побачив одного чоловіка, який не був вдягнений в весільну одіж. Ми знаємо про те, що коли відбувалося якесь весілля, то заможний газда, він давав одяг. Він навіть давав одяг. То тим більше цар, якщо кличе на весілля свого сина, то він давав одяг. Цей одяг, то йде мова не тільки про дійсно про одежу, щоб гарно виглядати. Бо ці хлопці і дівчата, можливо, з поля хтось прийшов, а можливо, можливо, хтось по дорозі був, то різний одяг був. Він каже, готовий вам новий дати. Готовий. Але цей одяг – це не тільки одяг, це нове життя, яке ти маєш прийняти. Це нове мислення, нові думки. Це ти маєш перемінитися. Я хочу, би ти перемінився. Перемінися. І оцей чоловік сказав, ні, мені добре жити так, як мені добре. Я хочу жити так, як жив. Я хочу використати все те, що ти мені даєш, царю, і далі жити так, як мені добре. Мінятися. Мені в своєму комфорті дуже гарно. Господь кличе всіх, кличе всіх, це добре. Треба перше дати відповідь на це запрошення. Піти на зустріч. Це перше. Але друге, замало піти, бо прийшли. Але треба перемінитися. Одяг треба перемінитися. Дуже добре, якщо ти не відкидаєш Господа взагалі як такого. Дуже добре, що ти не відкидаєш Бога. Але цього замало. Замало. Замало просто прийти сюди до храму. Замало молитися вдома. Замало щось там думати. Цього замало. Замало мене зараз чути по дорозі, що ми тут проповідуємо. Цього замало. Життя своє треба перемінити. Одяг треба перемінити свій. Ось що цар хоче. Ось.
Тому, коли приходиш, то приходь. Приходь до сповіді, міняй своє життя. Приходь до причастя, міняй своє життя. Бери, відкривай Біблію, читай, розумій, що Бог від тебе хоче. Міняй, міняй. Так, це може не за день, не за два відбудеться. Але якщо не поміняєш одяг, якщо не поміняєш цей одяг, то це не ти, то це не Бог такий поганий, це не Бог такий, що ображається на тебе. Ні. Це ти хотів обдурити Бога. Це ти хотів обдурити Його. Бо трошки з тобою, на вигляд назовні я так молюся, а по факту моє серце далеко, далеко. Хочу вам ще одну таку річ сказати. А ну, згадуємо ці фільми про середньовіччя і про царів. Царі є, князі, царі, герцоги і так далі. Вони влаштовують бенкет. Кого вони кличуть? Певне, кличуть фермерів, певне, простих людей кличуть, так? Чи простих робітників? Ні! Ні! Якщо цар організовує весілля, то він кличе царів, принцес, герцогів, князів і, і, і тому подібне, і так далі. Ми читаємо притчу, коли цар покликав людей. Тут не уточнюється, чи вони царі, чи вони не царі, князі, чи не князі. Тому в нас два варіанти. Перший варіант. Або це дійсно всі царі. Він кличе, кличе тих людей, які вже мають цей статус. Він кличе нас, дорогі, бо ми вже також царі. Через хрещення ми стали дітьми Бога, Він цар, значить ми царі також. І Він кличе нас, Він, Він статус твій підняв, розумієте? Він кличе те, який відповідний статус. То от твій статус, як він тебе бачить. І він кличе тебе, прийди на моє свято, прийди, порадій, побудь зі мною. Ось яким він тебе бачить. Або другий варіант. Ти ще не цар. Ти ще не цар. Ти проста людина, бо там пише, пішли на город, до крамарства, пішли бізнесом займатися, щось інше робити, ще щось, ще щось. Ти не цар. Однак, коли прийдеш, ти зміниш одяг, і на тобі буде царський одяг. Царський. Ти можеш не бути таким святим.
І ти бачиш в собі ще багато недоліків. Але наш Господь на це не дивиться. Він каже, головне, прийди до мене, і я зроблю з тебе царя. Прийди до мене, і я зроблю з тебе святого. Прийди до мене, я зроблю з тебе досконалого. Прийди такий, який є, і я переміню тебе. Переміню. Ось, неймовірне. Ну і на кінець. То чи дійсно наш Господь такий поганий, що він взяв і оцього слугу кинув в в'язницю, а тих людей військо вислав і вбив? Справа в тому, що коли людина не вибирає Бога, вона не вибирає добро, не вибирає любов, не вибирає щастя, не вибирає життя. А що обирає? Смерть. Смерть обирає. Відповідно, ці люди, вони вже мертві. Так, ходять, так пішли до свого крамарства, так займаються своїми справами, ходять, але вони духовно мертві. Мертві. А цей чоловік, хотівши й обдурити і зробити вигляд, що він живий, але насправді він також мертвий. Тому наш Господь не ображається ні на кого. Ні, Він виявляє те, що є в людині всередині. І хто недосконалий, але хоче бути досконалий, йде до нього, він виявляє. І одежа царська. А хто вже мертвий всередині, він, він виявляє, і цю смерть видно назовні. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє запрошення. І Ти кличеш нас кожен день, всіх нас, навіть якщо ми вже маємо цю царську одежу, Ти ще раз і ще раз, кожного разу кличеш, сюди до храму кличеш в тому числі. Прийди на це свято, на літургію цю прийди, чекаю на Тебе. Господи, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб перше ми прийняли це запрошення і прийшли на Твій бенкет. І друге, Боже, дай Твоєї благодаті, щоб ми не прийшли старим життям, а щоб ми насмілились, прийняли рішення міняти своє життя і одягнутись в царську одежу. Амінь. Слава Ісусу Христу!